В Київ прийшли більшовики, наслідки.
Київський, Київський Ч К.
От. Да. От, оце Євпаторія. Євпаторія дуже цікава тактика, коли в двадцятому році ті, хто офіцери, які не встигли евакуюватися, їм було дано Фрунзе, Михайло Фрунзе дав слово. Ми вас відпускаємо. Ви будете лояльні радянській владі, ми вас відпустимо. От. Тільки вони взяли контроль над Кримом, вони всі були розстріляні. До речі, зараз, і, на жаль, на жаль, це не загальнодержавне явище, тому що це теж колосальний злочин проти людяності. От. В даному випадку я хочу нагадати, що коли захоплюють полоненого, він відноситься за міжнародним правом до цивільного населення. Отже, катування і розстріли полонених є злочином проти цивільного населення, злочином проти людяності. Воно було тоді. Про це я бачу і зараз. От. Прошу, прошу, прошу.
Козака розділи голого і іздівалися.
Це катування, це кримінальний злочин, однозначно. За це не вибачаються, за це відповідають по закону. Так що тепер уже подивіться, я вам дав загальну картину.
Можна подивитися фільм.
Да, зараз я скажу, щоб його включили. Зараз я скажу.
Да.